Вітаю вас! На календарі 4 липня, День судового експерта. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави начальника Чернівецького обласного бюро судово-медичної експертизи професора Віктора Бачинського. Доброго дня, пане Вікторе.
Доброго дня.
Я дякую, що ви відгукнулися на моє запрошення попити кави і поспілкуватися про вашу таку нелегку, але цікаву професію. Як зазвичай відзначаєте це свято?
Це свято визначається всього-навсього третій рік. Зазвичай ми святкували День медичного працівника, але тепер у нас два свята. День медичного працівника – це третя неділя червня, і 4 числа – це День судово-медичного експерта. Зазвичай ми святкуємо, як всі нормальні люди. Так, закликаємо гостей, друзів, колективом святкуємо. Це деколи це буває в ресторані, деколи це буває на природі. Цього року це буде кожен, де захоче, там буде святкувати. І на дачах святкують, збирають по-скромному.
По-скромному, так?
Да. Тому що, враховуючи, що в державі зараз не до свят, через це зараз всі святкують скромно. Так і ми цього року будемо скромно святкувати.
Ну, справді, давайте заакцентуємо нашу увагу все-таки на вашій основній діяльності. Розкажіть нашим телеглядачам детальніше, що таке судово-медична експертиза.
Судово-медична експертиза – це дуже специфічна спеціальність, про неї практично ніхто не знає, ні пересічні громадяни, і навіть медики, які
Тому, власне, хочу заакцентувати увагу.
проходили судову медицину, на жаль, вони також не розуміють нашої професії. Судово-медична експертиза має три інстанції – першу, другу і третю інстанцію. Перша інстанція – це міжрайонні районне відділення судово-медичної експертизи. Друга інстанція – це обласне бюро судово-медичної експертизи, яке має 9 відділень. І, крім того, є Головне бюро судово-медичної експертизи Міністерства охорони здоров'я України, яким підпорядкований і головний експерт області. На жаль, більшість громадян думають, що судово-медична експертиза – це тільки розтини тіл померлих. Це абсолютно не так. Розтини тіл померлих – це 15% лише роботи судово-медичного експерта.
А решта 85?
Колектив, яким я керую, це біля 200 чоловік. Із них 70 – це лікарі різних спеціальностей. Є експерти загального профілю, які проводять розтини тіл померлих відділу судово-медичної експертизи. Але основна маса – це ми ведемо прийом потерпілих, звинувачених інших осіб. Так називається відділ, де ми приймаємо людей, які постраждали при дорожньо-транспортних пригодах, які постраждали при зґвалтуваннях, які потребують і визначення ступеню важкості тілесних ушкоджень. Ну, якщо розтини тіл померлих ми проводимо до 3 тисяч, то живих осіб ми приймаємо до 22 тисяч осіб. Яким чином? 60% роботи судово-медичної експертизи зв'язана з живими особами, тобто з людьми.
І інша частина, це відсотків 30 попадає на дослідження речових доказів біологічного походження. У нас є відділення судово-медичної імунології, судово-медичної токсикології, судово-медичної гістології, судово-медичної криміналістики, судово-медичної гістології. Ці всі відділення, в цих відділеннях працюють судово-медичні експерти, які іменуються експерт-гістолог, експерт-цитолог, експерт-імунолог. І кожен із них має свої завдання, які займаються дослідженням речових доказів біологічного походження. Що це значить? Дослідження крові, сухої крові, дослідження сперми, волосся, токсичних речовин, які знаходяться в організмі людини. Наприклад, треба вияснити, які токсичні речовини в той чи іншій людини в сечі, в крові, в спинномозговій рідині і так далі. Цим займаються судово-медичні експерти різних спеціальностей. У нас є обладнання, яке фактично ми не уступаємо ні одної експертизи на Україні. Між іншим, по підсумкам роботи наше бюро вже багато років займає друге місце по Україні після Дніпропетровського бюро. У нас є все необхідне обладнання. Єдине, чого ми не робимо, ми не робимо експертиз ДНК. Але якщо влада зверне на це увагу, і це буде потрібно нашій адміністрації і, ну, допустимо, управлінню внутрішніх справ, і якщо нам виділять 2,5 мільйона гривень, то є у нас спеціалісти, які підготовлені, нам додавлять ще 100 метрів площі, і ми і ці експертизи будемо робити. А так, абсолютно всі експертизи, які потрібно для, а ми працюємо фактично на суди, на міліцію, на прокуратуру, Комітет державної безпеки, охорону здоров'я, всі експертизи ми, які потрібні, виконуємо тут, в нашій області.
Пане Вікторе, а хто, власне, має право здійснювати і може здійснювати судово-медичну експертизу?
Це дуже довгий шлях. Для того, щоб стати судово-медичним експертом, треба обов'язково закінчити медичний вуз. Це може бути медичний університет, це може бути медична академія. Обов'язково треба закінчити лікувальний факультет. Це 6 років навчання. Після цього треба пройти інтернатуру судової медицини, отримати сертифікат, і тільки після цього, да, це 7,5 років.
Ось як складно.
А якщо це експерт субспеціальності, тобто експерт-імунолог, цитолог, криміналіст, токсиколог, йому ще треба півроку. Тобто для того, щоб стати експертом, треба мінімум 7 років.
А укомплектований на 100% ваш штат? Чи ви іноді звертаєтеся по допомогу і до інших фахівців з інших регіонів, можливо, навіть України?
Єдине бюро на Україні, яке на 100% укомплектовано, це обласне бюро, наше бюро судово-медичної експертизи. І це зв'язано з тим, що тому що я сам, як завідувач кафедри судової медицини, працюю з студентами, я набираю тих спеціалістів, які цього заслуговують. І на протязі Починаючи з того, як до нас приходять на четвертому курсі, вони приходять в гурток, четвертий, п'ятий, шостий курс, пізніше я їх набираю в інтернатуру і виховую спеціалістів.
Угу. Тобто ви самі собі підбираєте кадри.
Да, я сам підбираю собі тих, да, і підбираю і кадри судово-медичних експертів, і науковців, якими я керую.
Угу.
Тому що в нас є кафедра, на кафедрі працюють 4 доценти, які також являються судово-медичними експертами, які також займаються експертизами.
Угу. Як відомо, висновки судмедекспертів – це певна доказова база. По яким справам це доказова база?
Так. Це доказова база в тих випадках, коли питання зв'язане з здоров'ям людини або її смертю. В такому плані.
Угу.
Це дуже багато є приводів для судово-медичної експертизи живих осіб і мертвих осіб. Це зовсім окрема справа. Тому що якщо ми з вами будемо говорити про мертвих осіб, то є судово-медична експертиза, яка займається померлими, є патологоанатомічне бюро судово-медичної експертизи, але в кожного з нас інші завдання. Ми займаємося дослідженням померлих тих, які треба визначити, чи є насильницька смерть, люди, які померли на вулиці, люди, над якими вчинили якесь насильство.
Угу.
Тобто є певні покази для проведення судово-медичної експертизи. І ми працюємо, коли відкривається кримінальне провадження.
Угу.
Це повинна бути або постанова судово-слідчих органів, або суду. В такому випадку проводиться судово-медична експертиза. Якщо це по направленню лікарень, то цим займається патологоанатомічне бюро.
Пане Вікторе, а чи пам'ятаєте такий випадок, коли висновок судмедексперта був єдиним доказом по справі?
Ну, таких експертиз багато. Особливо дуже важливо це лікарські справи. І зараз, на жаль, їх багато. Народ стає розумнішим, ситуація в державі міняється, і дуже багато родичів і хворих скаржаться на неправильне або незаконне лікування хворого. В такому випадку проводиться на високому рівні судово-медична експертиза, так називаємо лікарські справи.
Угу.
І, на жаль, вони є. Але більшість таких експертиз ми проводимо в нашій області, які відносяться інших областей. От зараз, наприклад, в мене є експертиза з Вінницької області, зв'язана з смертю особи, яка померла на операційному столі після пересадження суглобу. Родичі скаржаться, що було неправильно проведення пересадка, неправильно було проведення дослідження, в такому випадку наступила смерть. Так що таких експертиз, на жаль, багато, але вони є і вони потрібні, тому що за цим стоїть або покарання, або помилування людини.
Угу.
І вердикт, який виносить судово-медична експертиза, не я як один, я тільки голова обласної комісії, а крім того, це є спеціалісти.
Є ключовим. Угу.
Якщо це комісійна експертиза і відносно якоїсь особи, якогось лікаря, то обов'язково приймають участь не менше 5 спеціалістів.
Це професори, це, наприклад, якщо потрібно, акушер-гінеколог, якщо треба, хірург, якщо потрібно, там, травматолог і так далі. І тоді виноситься вердикт, який підписується всіми спеціалістами, які приходять до однієї думки. І ця думка фігурує потім в суді, є доказовою базою або покарання, або помилування людини.
Пане Вікторе, за роки вашої діяльності, чи можете пригадати найнезвичнішу експертизу?
Спеціаліста. Ну, в моєму житті дуже багато було експертиз, але саме незвична експертиза це була, коли я був призначений по лінії Генеральної прокуратури головою комісії по експертизі ексгумації Чорновола. Експертиза проводилась на протязі 2 років. Колись про це не можна було говорити, але зараз
Зараз це цікаво.
це питання вже розсекречене. В моєму підпорядкуванні було 13 професорів, причому це були не тільки судово-медичні експерти, це були експерти автотехніки, це були експерти фізики і так далі. Тому що це була така важлива дуже справа.
Гучна справа.
Вона ще не закінчена, ця справа, але експертизи по цьому процесу вже закінчені.
Угу. І ви вже спите спокійно, так?
Ну, мою сім'ю охороняли на протязі буквально 1,5 року, коли я проводив цю експертизу. І на роботі, і вдома. Це був дуже важкий процес, тому що останки привозили сюди до нас в експертизу, і ми проводили експертизу ексгумованого трупа, будемо так говорити, Чорновола. Це проводилось в Чернівцях.
Скажіть, був у вас колись в житті такий період, коли ви пошкодували, що вибрали саме цю професію? Професія специфічна.
Питання інтересне, але я вам скажу, що я обрав цей шлях ще будучи на 4-му курсі. Я був у гуртку, займався судовою медициною, але в судову медицину спочатку не попав. Тому що в мене не було кому замовити за мене слово, і я просто сам пробивався в житті. І мені прийшлося прийти в патологічну анатомію, де я відпрацював 4 роки. Після цього поступив в аспірантуру, закінчив аспірантуру, захистив кандидатську дисертацію, пізніше працював асистентом кафедри судової медицини, пізніше став в 86-му році начальником обласного бюро судово-медичної експертизи, став паралельно доцентом, пізніше захистив докторську дисертацію, став професором і 28 років я вже керую обласним бюро судово-медичної експертизи. Мені вдалося сколотити дуже хороший колектив, це хороші люди, завдячуючи їм, я став заслуженим лікарем України, якби їх не було, то не було б цього. Але я ніколи би не пішов би іншим шляхом, якщо мені прийшлось повторити, я пішов би тільки цією стезою. Багато людей мене не розуміють, тому що не розуміють, що це дуже важко.
Ну, звичайно, не асоціюється з приємністю така професія.
Да. Але це потрібна професія, і вона десь інтересна. Я би сказав би так, якщо люди читають детективи, то я в ньому живу.
Цікаво, як ви закрутили <laughs> нашу тему. Сьогодні ваше професійне свято. У вас, мабуть, є багато теплих слів сказати своєму колективу, з яким ви щодня пліч-опліч робите таку важливу, необхідну справу. Будь ласка, ви маєте таку нагоду.
Я дякую всьому колективу. У нас працюють і судово-медичні експерти, і лаборанти, і молодші медичні сестри, це водії, це обслуговуючий персонал. Але в основному наш колектив, як не дивно, це жінки. Вони складають 70% обласного бюро судово-медичної експертизи, міжрайонних відділень. Я вдячний всім їм, тому що вони приймають участь в такому процесі дуже важкій, це дуже важка праця. Вони є героїчними людьми, я ними пишаюся і пишаюся своїм колективом, тому що здобутки нашого колективу – це мої здобутки. Я дуже їм вдячний за те, що вони знаходяться в цій професії.
Я вам дякую, що ви відгукнулися на моє запрошення і, власне, роз'яснили нашим телеглядачам, в чому ж полягає, в чому суть діяльності судово-медичного експерта. Дякую вам, вітаю вас з професійним святом. А телеглядачам нагадаю, на календарі 4 липня, День судового експерта. Зустрінемося на телеканалі ТВА на новому телебаченні Старого міста.